Який оголошено в зверненні, і звернення йде вручатися КМДА, закрити. Дякую всім за участь. До побачення!
Це просто кажуть, щоб вони нас не послухали. Вони хочуть, щоб ви розійшлися і не почули правди. Шановні співробітники ПАТ «Київхліб», я вам хочу сказати наступне. Ви всі мешканці міста Києва. Ви знаєте, що в місті Києві кількість населення збільшується з геометричною прогресією. Кожна людина може собі відмовити в взутті, там в ковбасі чи ще в чомусь, але вона не може відмовити собі в хлібі. Скажіть, будь ласка, от тільки що виступало керівництво, зокрема представники відділу збуту. От вони кажуть, у нас продажі падають, у нас ринку збуту немає, нас забирають. А ви їх спитали, що вони роблять для того, щоб зберегти цей ринок збуту? Я вам скажу, вони нічого не роблять. Після того, як працівники хлібокомбінату номер 12 разом з представниками Всеукраїнського об'єднання «Свобода» почали активно проводити мітинги, активно почали юридичну кампанію по захисту ПАТ «Київхліб» і робітників хлібокомбінату номер 12, тоді зачухалися, зачухалися, не побоюся цього слова, якраз оці профспілки, якраз оце все керівництво. Сам пан Череда сюди пожалував, вибачте за слово. Раніше нікого не було. Нікого, ніхто нічого не хотів слухати. Я вам скажу, чому вони вирішили зробити цей захід. Просто-напросто почала створюватися слідча комісія з депутатів Верховної Ради, які будуть розслідувати виконання інвестиційних зобов'язань інвесторам ПАТ «Київхліб». От тут тільки що був класний плакат, було написано продукцію ПАТ «Київхліб» в київські магазини. Я б трошки інакше сказав. Спочатку ПАТ «Київхліб» повернути в комунальну власність, а потім продукцію ПАТ «Київхліб» в магазини. Отак треба. Тому що я вам 100% даю гарантію, що приватний інвестор, коли купував ПАТ «Київхліб», він там просто шоколадні умови підписував, що і інвестиції, і нове обладнання, і підвищення заробітних плат, і жодного скорочення. Це мільярд відсотків, шановне товариство. А що натомість маємо ми? Я вам скажу, закривається четвертий вже підряд хлібокомбінат, наступний двойка, наступний дослідний дев'ятка. Де виконання інвестиційних зобов'язань? Ось ми, представники народних депутатів, помічники народних депутатів України, зокрема самі депутати Верховної Ради України, досі боремося, не можемо отримати якраз оце ось рішення про передачу ПАТ «Київхліб» приватному інвестору. Не можемо отримати досі оцих інвестиційних зобов'язань, які зобов'язалися виконати приватний інвестор. Досі! Я вам скажу чому. Тому що це тайна за сім'ю печатями, тому що це заховано під ковдрою, тому що якщо зараз вам це зачитати, то ви штурмом візьмете КМДА, Кабінет міністрів, адміністрацію президента, розумієте? Ось вам тільки що представники профспілки казали, все, закінчено, до побачення. Вони жодного слова не сказали про те, що потрібно вивчити детально умови, на які було передано ПАТ «Київхліб» у приватну власність. Вони зараз вимагають від Попова, до речі, це абсолютно нелегітимна людина, ніхто з вас його не обирав головою державної адміністрації в Києві. Вимагають від Київради, яка вже є абсолютно нелегітимною, щоб вони там щось там посприяли і дозволили.
Скажіть, будь ласка, на якій підставі вони будуть щось дозволяти і сприяти, якщо це приватна структура? Я вважаю, що ми і разом з вами вимагаємо повернення підприємства ПАТ «Київхліб» в комунальну власність. Це одне. Друге, я би хотів зазначити, можливо, хтось не знає, хтось знає, чому падають обсяги продажу на підприємствах ПАТ «Київхліб». Дуже просто. По Київській області їздять братки бритоголові на мерседесах кубіках з представниками влади, зокрема з представниками прокуратури, співробітниками прокуратури і міліції, і пояснюють власникам бізнесу в дуже дохідній формі, в формі 90-х, що якщо ви будете брати продукцію підприємства ПАТ «Київхліб», ми у вас просто-напросто заберемо бізнес, заберемо торгові точки. Я сам приватний підприємець, я сам з цим стикався. Приїжджають і пояснюють, тільки я їм відмовив. Я сказав, що буду йти до кінця. Я сподіваюся, що ви мене в цьому підтримаєте. І я, як представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і Всеукраїнського об'єднання «Свобода» буду йти з вами до кінця. І поки ви будете боротися, будемо боротися і ми. Слава Україні! Дякую всім!